Майже дев'яносто відсотків козирків над під'їздами багатоквартирних житлових будинків в Україні занедбані та знаходяться у аварійному стані. З кожним роком під впливом часу, природних умов опори цих конструкцій невпинно руйнуються. Рівне – не виняток. Така проблема і у мешканців другого під'їзду будинку тринадцять на вулиці Євгена Коновальця.
Когда буря какая-нибудь, то что-нибудь упадет. Это ж тут кусочек железа осталось, а остальное все сорвало. Ну хорошо, что тогда ни детей, никого не было, то кому-нибудь на голову попало. А так сейчас вот, я не знаю, как дальше уже, кто нам сделает. Я уже просил жильцов, говорю, давайте мы соберем по гривну или по две, или по три и сами сделаем, или наймем кого-нибудь. Ну, бачите, я пенсионер, я получаю пенсию. Некоторые не работают, тоже не за что забрать. Вот так мы до сей поры живем.
І таких будинків з аварійними козирками тисячі у Рівному. На свої ж звернення до житлово-комунальних підприємств та міської влади у відповідь найчастіше люди чують таке: козирок потребує капітального ремонту, коштів на який немає. Інша проблема з козирками – їх тотальна занедбаність. Така картина у багатоповерхівках на вулицях Київській, Олекса Дундича, Степана Бандери, Данила Галицького. І цей список можна продовжувати довго.
Ви знаєте, коли бачиш таку ситуацію, приходиш до одної думки. Ніколи ми не наведемо порядок в місті, якщо ми будемо байдуже проходити повз такі речі. Є працівники комунальної служби, є представники Ж К П і так далі. Ну, на це можна просто звернути увагу. Скажіть, будь ласка, скільки треба грошей для того, щоб зірвати бур'ян на такому навісі над під'їздом? Нуль. Нуль грошей. Треба лише бажання і треба лише мати таку небайдужість всередині, щоб не проходити повз такі просто неприпустимі речі.